Що ти сьогодні робив в школі?
Толкал, забирал вещи, я говорю, не бей, ой, не трогай. Потом я взял его э, за кофту, потянул его и набил.
Угу. Mm. Це не дуже добре.
А меня, а меня, да.
Битися не можна. Я тобі вже це розповідала. Треба всі питання вирішувати словами.
Так у родині Короленків з Кропивницького обговорюють, як минув день у дітей. Семирічну Софію і десятирічного Дениса виховує патронатна вихователька Олена Короленко. Показувати обличчя дітей без дозволу їхніх батьків не можна.
З етичних міркувань ми не можемо розголошувати е, історію цих дітей, як вони до нас потрапили, але вони е, потребують допомоги. Ми отримали цей статус рік назад. Ці діти в нашій сім'ї два місяці. Ага. Перед цим у нас було також, також двоє діток, два хлопчика сімнадцяти років і семи років. Вони були в нас півроку.
Виховувати дітей Олені допомагає її чоловік.
Найважливіше в вихованні – показати дітям, що їм нічого не загрожує. Спочатку Софія та Денис соромились, ну, при спілкуванні все налагодилося.
Софія і Денис мають свою кімнату, згадують перший день у цьому будинку.
Зашли в комнату, тут такая, это мне так понравилось, это было так круто, без телевизора, потом нам повесили телевизоры в тот раз, чтоб мы смотрели мультики, учили уроки. Я учу уроки, когда-то учила в классруме. Я люблю желе кушать. Люблю я есть эм, макароны, каши всякие. Я не все люблю каши. Супы, борщи люблю кушать. В школе не так уж вкусные борщи, а у Алены и мамы тоже вкусные были.
Я помню, когда, <clears throat> когда мы приехали, э, Алена сказала, мы познакомились с вашими девочками, с нашими. Мы познакомились, Ира вышла, Марина не вышла. Застеснялась. Я всегда лезу до Иры.
Угу.
А когда обнимаешься с ней, Марина, она убегает, бо она не любит обниматься. И в компьютере все время сидит.
Патронатна сім'я – це фактично швидка допомога для тих дітей, яких вилучають із сім'ї через те, що батьки не виконують належним чином свої батьківські обов'язки. Для того, щоб цих дітей не влаштовувати в лікарні, для того, щоб не влаштовувати їх в інтернати і притулки, їх переміщують до патронатної сім'ї тимчасово на три або на шість місяців. І діти продовжують жити повноцінним життям, вони можуть зустрічатися зі своїми рідними, друзями. За той період, поки діти перебувають в патронатній родині, усі структури, це і центри соціальних служб, і служби у справах дітей територіальні, вони мають вирішити питання подальшої долі цієї дитини. Якщо батьки виправляються, переглядають своє ставлення до дитини, е, діти повертаються до біологічної сім'ї. Якщо ж е, там ситуація в сім'ї не покращується, то вживаються заходи для того, щоб знайти для цієї дитини іншу сім'ю.
У патронатній родині Софія і Денис будуть до липня. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.